Служба безпеки затримала на Черкащині організатора злочинної схеми, який вимагав кошти у місцевих мешканців за нібито повернення військовополонених на територію України. Встановлено, що з травня цього року зловмисник через мережу знаходив місцевих мешканців, які розшукували своїх родичів, що воюють проти загарбників. Зловмисник вирішив нажитися на убитих горем родичах безвісти зниклих і пропонував їм допомогу. За гроші обіцяв швидше повернути рідних на підконтрольну територію України. Зокрема, включити зниклих військових до списку військовополонених.
За даними слідства, фігурантом виявився тридцятип'ятирічний мешканець Черкас, який організував злочинну схему отримання коштів від рідних зниклих безвісти українських військових. Він вказував, що є представником сил оборони та за гроші пропонував внести зниклих військових у списки полонених. Свої послуги він оцінював у майже шістдесят тисяч гривень. За оперативними даними, йому вдалося вже ошукати понад п'ять родин військовослужбовців. Співробітники Служби безпеки України затримали зловмисника на гарячому під час одержання чергової частини у сумі сорок тисяч гривень поблизу одного із торгово-розважальних центрів Черкас. На підставі зібраних доказів затриманому повідомлено про підозру за частиною три статті триста шістдесят дев'ять прим. два Кримінального кодексу України, тобто за зловживання впливом.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Черкаській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.